Псалом 85, -й. молитва Давидова нахили, Господи, ухо своє, і вислухай мене. Бо я бідний та вбогий, бережи мою душу, бо я богобійний, спаси ти мій Боже свого раба, що на тебе надію кладе. Змилосердся до мене, о Господи, бо я кличу до Тебе весь день. Потіж душу свого раба, бо до Тебе підношу, я, Господи, душу мою. Бо ти, Господи, добрий і вибачливий. І многомилостивий для всіх, хто кличе до тебе. Почуй же, о Господи, молитву мою і вислухай голос благання мого. В день недолі своєї я кличу до Тебе, бо Ти обізвешся до мене. Нема, Господи, поміж богами такого, як ти, і чинів нема, як чини Твої. Всі народи, яких Ти створив, поприходять і попадають перед лицем Твоїм Господи, та ім'я Твоє славити будуть. Великий бо ти та чуда вчиняєш, Ти Бог єдиний. Дорогу свою покажи мені, Господи, і я буду ходити у правді Твоїй, приєднай моє серце боятися імення Твого. Я буду всім серцем своїм вихваляти Тебе, Господи Боже Ти мій, і славити буду повіки ім'я Твоє. Велика бомилість Твоя надо мною і вирвав Ти душу мою від шеолу глибокого. Боже, злочинці повстали на мене, а натовп гнобителів прагне моєї душі. І перед собою не ставлять тебе. А ти, Господи, Бог щедрий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий і справедливий. Зглянься на мене і помилуй мене, подай же своєму рабові свою силу і спаси сина своєї невільниці, учини мені знака на добре, і нехай це побачать мої ненависники, і хай засоромлені будуть, бо ти, Господи, мені допоміг та мене звеселив.